Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Продовжуємо відео про збір повербанка з батареї від шахеда. Але спочатку я хотів би відповісти на деякі зауваження та питання з попереднього відео про цю батарею, там, де був її огляд. Є слушне зауваження одного глядача про те, що є чутки, що мінують батареї, ну і взагалі якісь внутрішні частини шахеда. Підтвердження цьому я не знайшов. Якщо хтось знає, де шукати, будь ласка, підкажіть. Можете надіслати посилання мені на пошту. Пошта є в описі каналу. Але зазначу, що в принципі це досить така проста задача, тому що, от, наприклад, батарея, вона зберігається в шахеді не в такому вигляді і навіть не в термозбіжному рукаві, а в алюмінієвому корпусі, де ще є досить багато вільного місця. Про інші запчастини не знаю, але, мабуть, це також цілком можливо. І взагалі, якщо ви стали свідком падіння шахеда, особливо якщо він не вибухнув, то найбільшу небезпеку несе в собі саме бойова частина, і не треба чіпати ці шахеди. Краще подзвоніть до поліції, або якщо поряд знаходяться військові, скажіть їм про те, що ви бачили, але самі не наближайтесь до нього. Друге, було питання, чи скільки коштує там повербанк такий. Скажу так, зараз я ці повербанки не роблю на комерційній основі, тому що мені не подобається одна запчастина, яка викликає гарантійні випадки. Ті павербанки, що я зробив та продав, я ремонтую по гарантії, звісно, не відмовляю користувачам. Але мені не подобається, десь так приблизно 20% повербанків повертаються на ремонт. В принципі, я нікому не відмовляю, але це створює певні незручності для користувача, і це мені не подобається. Цей повербанк я домовився з власником батареї, я розповів йому про всі негаразди, які можуть бути. Він сказав, що йому все одно, робіть. І, ну що ж, роблю.
Перед вами основні частини цього павербанку. Звісно, це самі комірки. Цю батарею я розберу, зніму ось цю стрічку, відчищу площадки контактів на комірках, щоб можна було заново приварювати нову стрічку. Використовувати буду звідси 32 комірки, тому що треба парна кількість. Тобто батарея буде вбудована в павербанк напругою 14,4 вольта. Це буде конфігурація 4S, тобто 4 послідовних збірки. Та 8P, тобто в паралель по 8. 4 по 8, 32. Так, далі корпус, алюмінієва профільна труба. І вже з одного боку я приклеїв заглушку. Приклеїв таким чином, що ось, бачите, залив епоксидним клеєм. Холдери ось в такому вигляді для елементів 18650. Чому такі, а не такі, ну не прямокутні, а саме ось в такому шаховому порядку? Тому що, бачите, як навіть зазору нема. Так, це ізолятори, склотекстоліт по боках, зверху, знизу, щоб з усіх боків батареї була ізоляція. Ось така лицева панелька, антивандальна кнопка, роз'єм XT60. Тут буде прямий вихід з батареї. Тобто цей павербанк, в принципі, можна використовувати як зовнішню батарею для чогось. З самого початку я робив цей вихід для того, щоб можна було живити окопний РЕБ. І щоб батарея з легкістю витримувала навантаження 100 або 200 Вт навіть можна. Наскільки я знаю, в окопних ребах з боку живлення, ну, тобто приймання живлення, стоять DC-DC перетворювачі, і вони можуть споживати різну напругу, тобто 12-24 вольта. Ця батарея всередині на 14,4 вольта. Якщо я помиляюсь, то, будь ласка, скажіть. Але ну, якби я робив якісь системи РЕБ, то я б обов'язково робив таке, щоб заживити можна було б від різної напруги. Ну, в принципі, все. Потроху буду робити. Загальну роботу я буду робити за кадром, тому що, ну, відео не про це, а вже по модульну збірку я буду показувати вам.
Усі прилади, які я використовую при збірці батарей, наприклад, вимірювач внутрішнього опору акумуляторів, мультиметр, яким я користуюсь з функцією осцилографа, до речі, непогана річ, досить таки точний. Ну, це, можна сказати, на любительський рівень. Тобто це не для професіоналів, але як виїзний варіант досить непогано. Лабораторний блок живлення, паяльна станція, всі посилання на ці пристрої я залишу в описі під відео. Ще маленька інформація про цю плату. Дивіться, я б залюбки використовував якусь іншу, більш якісну, але просто на ринку немає альтернативи. Ця плата здатна витримувати потужність до 100 Вт. В принципі, я параметрую її на 65, ну, щоб не використовувати на повну потужність. Але хотілося б, щоб вона була надійніша. Але так як альтернативи нема, доводиться використовувати такі плати. Якщо хтось знає якусь більш якісну, але ж з тими самими можливостями, щоб її можна було параметрувати на різну ємність, на різну кількість паралелей, на різну температуру роботи, на різну хімію. Тобто тут зібрано багато можливостей, але якість не дуже. Хоча, якщо десь півроку вона пропрацювала, то в принципі далі працює нормально. Всі поломки, які з нею виникають, вони виникають на етапі перших там двох-трьох місяців використання. Якщо пропрацює, то в принципі і далі працює. У мене є павербанки, які працюють вже більше року, немає ніяких нарікань. А є такі, що протримались один місяць. Кому як повезе. Ось батарейка вже готова, має такий вигляд. Ось тут балансуючі виводи з іншого боку. А ось тут зверху буде розташовано плату БМС. Зараз подивимось, що в нас показує вольтметр. Загальна напруга 16 вольт. Давайте по паралелях. 408, 408, 408, 408. Потихеньку збираю верхню частину. Ось таким чином.
Так, все, батарейка готова. Припаяв БМС, розвів балансувальні дроти, під'єднав балансуючий шлейф, який піде на саму плату повербанка. І зараз перед тим, як все збирати, перевіримо, чи все працює. Для того, щоб плата прокинулась, треба під'єднати її до зарядного пристрою. Робимо це. Чудово. 91%. Як пам'ятаєте, у нас напруга 4 вольти на кожній комірці. Давайте ще перевіримо, що в нас із характеристиками. Чудово. Apple, Samsung, Huawei, Quick Charge 2030. І, в принципі, все. Давайте подивимося, що може видавати роз'єм Type-C. Все як запараметровано. 65 Вт Power Delivery, Quick Charge 2030 та всі інші стандарти. Чудово. Тепер переконаємось, що він може заряджати. Давайте вимкнемо. Надзвичайно швидке заряджання, як хто побачив ось тут. Ще одне забув, треба перевірити, як працює БМС перед тим, як збирати. Під'єднав лабораторний блок живлення. Встановлюємо напругу 16,8 вольт. Давайте струм зробимо 5 ампер. Чудово. Струм заряду пішов. Напруга від заданої, ще 20 мВ. Зараз трохи зачекаю, подивлюсь, щоб почали працювати балансувальні ось ці світлодіоди. Ну, тобто вони індикують роботу балансування. Так, перший пішов. Іде балансування. В принципі, працює. Ну, я за кадром перевірю, щоб все працювало. Йдемо далі.
Все готово для складання. Все, батарейка протестована. Ось такий вигляд має з усіх боків шар ізоляції із скло текстоліту товщиною 0,5 мм. Починаємо збирати. Ось наш корпус. І ви лише подивіться, як воно чітко входить. Є навіть деякий напряг. Чпуньк. Чудово. Ще один шар склотекстоліту, який буде захищати поверхню. Його кріпити не зовсім треба. Нехай собі там болтається. І беремо ось таку пластиночку з прорізами. Цей проріз для датчика температури. Ось так. Там за кадром вже підклею. Той, хто буде казати, що о, термоклей, він розплавиться. Так, друзі, той, хто каже, що термоклей розплавиться, то при такій температурі він просто робити не буде, тому що є датчик температури. Ось цей. Все, батарейний відсік захистили. Ось наш екран із 2-мм склотекстоліту. Наші упорчики із текстоліту 0,5 мм. Чудово. Тепер можна поєднувати нашу лицеву панель і сам корпус. Я, мабуть, залишу ось ці клемники ВАГО, з ними досить зручно поєднувати все. Єдине, що я не знаю, вмістяться вони у вільний простір чи ні. Щодо струму, вони витримують 32 ампери, і це чудово. Ну що ж, пробуємо сховати все це тут всередині. Перевіряємо ще раз, щоб перед склеюванням все працювало.
99. Ну, взагалі-то вже 100. Зараз воно закінчиться. Кнопка працює. Одне натискання вмикає показчик, два коротких вимикають. Напруга на ось цьому роз'ємі. Так, ось тут у нас повинен бути плюс, ось тут мінус. Чудово, 16,6. Ось такий повербанк. Зараз перевіримо, чи вміщується він в рюкзак середнього розміру. У мене є рюкзак на 25 літрів. Ось такий рюкзачок. І в ньому є такий так званий середній карман. І дивимось. Та чудово. Навіть не видно, що там щось лежить. Ось повербанк, який я роблю зазвичай. Це в мене мій лабораторний, скажімо так. А ось цей, який зроблений із батареї від шахеда. Бачите, яка різниця? Тобто тут набагато більша ємність. Якщо рахувати як китайці, то в цьому повербанку 100 ампер годин. А якщо рахувати у ватт-годинах, 360 ватт-годин. Навантаження в 100 Вт така батарея витримає на протязі 3,5 годин. Ну, якщо 200, то в два рази менше. Це через роз'єм XT60. Так, і ще ледь не забув. Дивіться, ось повербанк. Дріт з нього заживлює мій ноутбук. Щоб довести вам, будь ласка, включаю відео. Значить, ось батарея 1, 2 відсутня. Ось я витягнув батарею. Цей ноутбук працює. Тобто він працює від повербанка. І лише від нього. Можемо завантажити. Вмикаю відео. Давайте завантажу процесор.
На 100%. Дивимось продуктивність. Загрузка процесора 5%, 45, 63. Ну, десь на 95 я зможу завантажити. Ну, 99, 90. Все чудово. Чудово, все працює.
Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro.
Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та підписуйтесь на мій канал. Буду намагатись робити якісний контент. Дякую за увагу.